Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми продовжуємо вивчати Слово Боже і раді, що можемо долучитися разом з вами до вивчення нових тем у цьому новому кварталі. Цікаві теми і навіть загальна назва уроку, по яких ми будемо вивчати е- і досліджувати Слово Боже, має назву «Теми в Євангелії від Івана». Разом з вами буду я, ведучий Богдан Шумчук, також служителі церкви пастор Сергій Молчанов і також Антон Бараник. Вітаємо вас! Перший урок, перша назва і перша тема е, звучить так: «Ознаки-дороговкази». І пам'ятний текст записаний у Євангелії від Івана, двадцятий розділ, тридцятий та тридцять перший текст. Багато ж інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в кінці, що в книзі оцій не записані. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Перш ніж ми перейдемо до безпосередніх тем, які підіймає цей урок, хотілося б, в принципі, щоб ви окреслили, що це за така особлива книга Євангелія від Івана, в чому її відмінність, можливо, від інших Євангелій, і що ви можете сказати, в принципі, про автора цієї книги?
Євангеліє від Івана, воно особливе тим, що не йде в хронологічному порядку, як інші Євангелії синоптичні. Ще цікаво, що Іван був безпосереднім учасником тих подій, які відбувались, і порядок саме, як ідуть розділ одне за одним, і чудеса там, які описані в книгі Євангелія від Івана, вони мають своє особливе значення, особливу роль, яку ми будемо відкривати протягом кварталу.
І ми бачимо, що Євангеліє від Івана, воно відрізняється від Євангелія від Марка, яке ми вивчали, бо воно більш глибоке, богословське таке. Вже Іван копає там в тих чудах Ісуса Христа, він копає, щоб усі увірували, що це Месія. І він каже, я вам написав, щоб ви побачили, що це Месія. Месія для юдеїв було дуже велике значення. Месія – це цар, який буде спасати народ. І вони в цьому римському оточенні дуже чекали, де ж той цар, що нас спасе, Месія. І от він приходить, Іван каже, я хочу, щоб ви розуміли, що це так. І це ще вказує на те, що Бог використовує особистості. Знаєте, є така система інспірації, багато богословів думають, що Бог начитував кожне слово.
Але коли Бог би начитував кожного слова, ми б не казали, що Євангеліє від Івана, воно відрізняється від Євангелія від Марка. Але Бог начитував, ми розуміємо думки, а вже люди записували, як в міру своєї розвитку там, і всього іншого. Це теж дуже питання, що Бог особисто навіть і тут пише нам письмо святе, щоб людина в цьому приймала участь.
Дякую. Кажуть, Іван – улюблений учень Ісуса Христа. Напевно, слід очікувати щось від цієї книги, такого особливого, як від улюбленого учня. Ну і ми сьогодні розглянемо декілька отаких цікавих чудес, які звершив Ісус. І перше, що хотілося б вияснити, назва уроку має така «Ознаки». Ознаки-дороговкази. Що таке ознака? Тобто, як слід трактувати це по відношенню до Ісуса?
Ну, Ісус повинен був показати і те, що Він Месія. Бо були пророцтва, коли прийде Месія, то хромі будуть ходити, сліпі будуть бачити. І це теж було підтвердженням, ці ознаки, що це той. Ознакою було і те, що Іоанн Хреститель сказав, це той, і те диво, яке було при хрещенні Христа, що голуб, голос з неба, це все ознаки. І ми повинні розуміти, що для нашої віри, знаєте, і один мій друг-пастор казав, треба милиці, ці по-російськи костелі для нашої віри. Іноді люди кажуть, та ні, ми віримо в слово, нам ніяких ознак, та не можемо. І тут Іван пише, щоб ви повірили. І він, дивіться, тут інтересно, Іван каже, я тільки ті чудеса написав, що багато зробив, які допоможуть вам повірити. Наскільки ми повинні вивчати Євангеліє Івана, щоб вірити в Ісуса. Іноді люди кажуть, де нашу віру брати? А Іван пише пам'ятні вірші, а це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб вірячи життя мали в Його ім'я. Наскільки нам нужно вивчати оці чудеса? Бо Він вибрав такі чудеса, в яких є якась сила дивна, яка скріплює нашу віру. Оці ознаки ми і будемо вивчати з вами.
Добре, а є якась відмінність між ознаками і, власне, чудесами? Тобто, ну, чудо – чудо. Ось, а, а тут, в цьому випадку, чудо і ознака. Тобто, яка відмінність? Тобто, може бути чудо без ознаки або ознака без чуда?
Ви знаєте, дорогий брат Богдан, я сам заблукав, бо дивився кілька перекладів. Одні кажуть, що це ознака, інші кажуть, що це знамення. <laughs> Що ж розуміють післо? Коли ознака – це знамення, то є навіть різниця між чудом і ознакою, яка вказувала на Месію.
Ми розуміємо, що Христос ніколи не робив чуда заради чуда, завжди був якийсь глибокий духовний підтекст.
Угу.
І саме ті чудеса, які вибрав Іван, вони не є прості, вони є комплексні, і ті, які саме він вибрав, вони полягають в тому, що людина змінювалась докорінно всередини, а потім вже зовні, якщо ми говоримо там про зцілення, якщо далі будемо говорити про Кану Галілейську, то там також були певні зміни всередині, і після яких відбувалось і безпосередня ознака. Тому ми розуміємо, що чудо – чудо, але воно має мати якийсь глибокий підтекст для того, щоб називатись ознакою.
І це дуже слушно, що сказав брат Антон. Дивіться, Христос зціляє людину, і наскільки це воно її навертає цю людину, що потім фарисеї кажуть, та хто тебе зцілив? Він каже, мені зцілив Ісус. Та йди, вже в батьків кажуть, батьки вже кажуть, та ви в нього спитайте. І наскільки людина тримається, каже, йдіть самі, дивіться, хто зцілив. Настільки не, не просто він, знаєте, він же захищав Христа. Наскільки це навертало людей, ці чуда, які Христос.
Дякую. Справді була певна мета, або ж саме перетворення людини духовне, чи просто забезпечення фізичних потреб, коли співчував, або ж, як ви казали, ознака того, що він справді Бог, він Месія. І ось уже частково згадали чудо у Кані Галилейській. Що за чудо? І чому, чому перше чудо на весіллі? І чому перетворення води у вино?
Ми розуміємо, що Біблія складається з Старого і Нового Заповіту, і вони нерозривно поєднані одне з одним. І прообразом Ісуса Христа в Старому Заповіті є Мойсей. І тут така, знаєте, символічна мова, коли вода перетворювалась у кров під час тих десяти язв, які були перед виходом ізраїльського народу.
Угу.
Це був, ну, не дуже добрий знак для єгиптян, але такий свідомий і зрозумілий знак для народу ізраїльському. Тому, коли вода перетворилась у кров завдяки дії Ісуса Христа і тому чуду, яке Він звершив, це був якби початок Його служіння і також певний символ, яким Він показав безпосередньо дію Святого Духа, дію Господа в житті людей.
І пев, певним чином, ніби, знаєте, так, якщо ми говоримо вже новозавітня концепція вино – це як символ крові, він ніби натякає, що його початок служіння, він не просто буду тут зціляти. Це ознаменує, що в подальшому він має померти. Як би було б ефектно, якби ось так, знаєте, вогонь з неба звести в перше же, в перше своє чудо, або ж зцілити першим же своїм чудом на очах у багатьох. А він отак, ну, на весіллі, ну, тільки вибрані, тільки окремі особистості на весіллі. Ось чому, ну, не всі? Чому не заявити відразу так широко про себе?
Знаєте, ми вже казали, що ціль Христа було не чуда, не дива, а ціль Христа, щоб через ті дива привести людей до Слова Божого. Слово Боже. І дивіться, перше, що Бог зробив в Едені, це брак. Чому? Бо Бог сказав, плодіть, як в синодальному перекладі написано, плодітесь, розмножайтесь, це ціль. Тому для Бога це було святе, де будуть двоє, одна плоть. І Христос повертає, бо там була вже велика проблема. Ми коли вивчали Марка, то приходили фарисеї, вони вже так не про шлюб думали, а думали про те, а як розводитися. У них було правило, як розводитися. І Христос вертає, вертає до того, що шлюб – це святе, як Бог починав зі шлюбу, щоб плодились, розмножали, так Христос зі шлюбу починає свої ці чудеса в Кані.
І ще таке дотичне питання, воно не зовсім про божественність Христа, але все ж таки питання, думаю, для глядачів буде цікаво, виноградного соку чи вина, тобто, що перетворив Ісус Христос? Наскільки ми можемо говорити, от Ісус перетворив воду у вино, значить ми можемо алкоголь і тому подібне, можете прокоментувати це.
Це був виноградний сік, оскільки ми розуміємо, що весілля тривало не один день, і якби це був алкоголь, люди б після першого дня вже би другий, третій день би так не святкували. Але ми читаємо далі про те, що той відповідальний керівник, який безпосередньо займався питаннями соку виноградного вина на весіллі, він говорить про те, що припасли хазяєва найкраще вино на другу частину весілля. Це
Тобто він, він ще міг розібрати одне між іншим.
Так, звісно, це говорить про те, що це був звичайний виноградний сік.
І там в грецькій мові стоїть слово ойнос, це сік, перш за все. Я ще хочу сказати, я так прикинув, шість водоносів – це від дванадцяти до вісімнадцяти ведер. Ну, ведро десять літрів, це сто вісімдесят літрів. Ну, я дивився, в Кані, в Кані Галілейській десь було тисячу жителів. Ну, не, не змогли. Ну, мабуть, ну, триста, може, таке і запросити. То по пів ведра. Коли б це було вино, пів відра на людину, що б той староста сказав після цього? І я ще хочу сказати, Христос зробив те, що природнє. Природнє – це виноградний сок. То, що люди брашку роблять, там воно брода, це вже Бог хто кого не творив. Ми бачимо це при Ної, який не розумів, що він робить в цьому плані, бо клімат змінився, і він не розумів, що воно вже забродило. Бог творив чисте, сахару там не додавали, не дистилірували нічого. Тому Христос зробив творіння Боже, а не людське. Вино – це творіння людське, ото вино брожене.
Торкнемося ще іншого чуда, яке звершив Христос. Це чудо у купальні.
Коли Ісус прийшов до хворого, побачивши оце його страждання, Він його зцілює. А була певна традиція або ж вірування в те, що туди приходить ангел, ангел збурює воду, і перший, хто вступає в ту воду, він буде зцілений. А це справді так було, чи це передання, ну, нас, наскільки ми можемо оперувати е, тим, що це дійсно так і було?
Знаєте, це питання, бо багато кодексів древніх немає цієї історії про ангела, але в багатих в Олександрійському є. Тут таке питання, чи це люди так вірили, чи це, може, і ангел сходив. Ну, коли ангел сходив, дивіться, Вітезда в переводі це дом милосердя. Я так думаю, ангел Божий зміг би зійти, щоб милосердя тільки до одної людини, яка дібрала, добралася до цього. Ну, якесь вірування в людей було, і це вірування було таке велике, що ну, це вірування їм допомагало. Хто перший скочив, воно, мабуть, робило, вони бачили все. То й зцілується. І Христос цю, знаєте, ідею порушив. Він прийшов до того, що ззаду і каже, я тридцять вісім років отам, бо мені, мені ніхто не під... Він до того пішов, а не до того, якого ангел збурює цю воду.
Ну і ще ми згідно самого Слова Божого можемо в п'ятому розділі, четвертому вірші прочитати. «Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду було порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу». Тут не говориться про передання, не говориться про вірування. Тут Біблія констатує факт, що так це було.
А, торкнемося самої особистості хворого. А, коли ми читаємо в подальшому, Ісус, повертаючись уже після всього, Він говорить е, такі слова, а, що більш не гріши, щоби тобі ще гірше чого не стало. Ну, з цього ми можемо припустити, що, скоріш за все, його хвороба була спричинена якимись його гріховними чи діями, справами. І тут питання, а як ми можемо говорити про людей е, грішних? От якщо людина грішить, значить вона буде хвора. Чи е, завжди так, чи не завжди так? І е, от Ісус, Він бачив, що це наслідок гріха, але Він все одно зціляє. От що це говорить про Христа, е, що Він зціляє людину, не дивлячись на те, що вона грішила і от прожила наслідки.
Ну, люба хвороба – це результат гріха. Бо коли Адам згрішив, то Христос сказав, будеш вмирати. А жінці сказав, будеш з болю. Інший випадок – це результат гріха цієї людини. Чи те, що передається від Адама, те, що передається через покоління, те, що генетично передали мої, мені батьки, це вже інша справа. Але і моє, у, у кожній хворобі, і моє якась участь є.
Не кожна хвороба це, ну, генетично. Наука каже, дев'яносто процентів хвороб. І тому, коли я дивлюсь, чим хворіли мої батьки, як Опарін, є в нас такий професор медицини, він каже, дивіться, що було у ваших батьків. Коли було там діабет, то що, то ви до сахара не підходите. Оце я, треба. Але не всі, не, не все це моє, то, що в хворобі буде. Не все те святе, що і Павло хворів, і, там, і Тимофій хворів, і інші хворіли. То тут так пов'язувати сто процентів. Але всі від Адама все ми це маємо. І смерть, і хвороби.
Тобто зв'язок гріха і хвороби є. А,
Але не прямий.
Але особисто, є і особисті, особисті речі, коли людина знає, що це його гріх і це його хвороба.
ну, грубо кажучи, якщо утрирувати так, а, їм багато цукру, а потім маю цукровий діабет. Я виліковуюсь, ну, логічно, щоб Христос мені сказав, іди більше, ну, якщо ти зцілився, іди більше так старайся не робити.
Я би сказав, що цукровий діабет скоріше не від цукру, а від неправильного способу життя, яким є наслідком ну, да, да.
Ну,
якраз і...
Це каталізатори вже.
Так, так.
добре, чому фарисеї а, так відреагували на зцілення? Вони не, не були щасливі. Людина хворіла, а вони ось так відреагували.
Знаєте, фарисеї – це була така команда, які вони вже відповідали за духовність людей. І вони дуже переживали за свої правила. Десь з другого віку до Різдва Христова фарисеї вже вирішували, хто чудо має робити, а хто не має. В Талмуді написано, що був такий фарисей Бендоса, раб, рабин, який почав робити чудеса. І самі рабини сказали, а ти в нас дозволу спросив? Ми ж вирішимо від Бога. І коли він бачить, що Христос робить чуда отак, в них не спросивши, вони кажуть, а хто тебе на це помазав? Хто це пос-? Тобто їх вже не чуда інтересували, не дива. Їх інтересувало, що їх правила порушуються, і вони за це готові. Це їх авторитет порушує. Вони вирішують, хто тут може зцілувати. А тут людина прийшла і сама вирішує. Де ж влади? Влади вже нема над народом, а ми все вирішуємо. І тому вони чіплялися ще не за чудо, а чіплялися за те, що Христос правила порушає фарисеї.
Ну і другий аспект, що це було в суботу. А вони ж, знову ж таки, корелюючи до того, що ви сказали, це порушення їхнього припису, що в суботу зцілювати не можна. Хоча в Біблії ми жодного місця не знаходимо, що добро в суботу заборонено робити.
Та й в суботу ще, коли ми читаємо Талмуд, ноші носити не треба. А тут людина бере і несе. Навіть гроші в суботу по Талмуду ти не можеш носити, Біблію не можеш носити, окуляри для чтива ти не можеш носити. Все.
Повний комплект.
Хоча разом з тим, знову ж таки, доповню до, стосовно Талмуду, вони говорять, що не можна, але разом з тим, якщо візьмеш жіночий пояс, в суботу ж не можна зачерпати води. Але якщо ти візьмеш пояс, зав'яжеш його на відро і відром зачерпнеш, це не буде вважатись гріхом, бо ти не, не мотузкою це зробив, а поясом.
Угу.
Ключа носити не можна, а в хату ж попасти. То у них є такий пояс суботній, і там ключ як застіпка. Ти приходиш з цього пояса, як застіпка, відкрив і зайшов. Там таке, І оце Христос тим, Він побачив оце і каже, що ви робите? Ви на народ таке наложили, я прийшов визволити <laughs> людей, а що ви робите? Цими правилами. Вони це називали огорожа закону. Вони казали, щоб ви не згрішили, ми отам оту огорожу поставимо, щоб ви і не думали вже згрішити. Ви по нашим правилам не дійдете до гріха.
Так, дякую. Справді ми бачимо в цих чудесах не просто визволення людини, хоча це також і було, не просто чудо з виноградним соком, щоб напоїти людей. Ці чудеса були ознакою божественності Ісуса Христа, ознакою того, що Він Месія, і показували Його функцію, яку Він повинен виконати, прийшовши на цю землю. Дякую за ваші думки, за наші роздуми. Дякуємо Богу за ті істини, які Він подарував для нас в Слові Своєму, і дякуємо Івану, який передав ці істини. Дорогі друзі, ми також дякуємо вам за те, що ви доєдналися до перегляду наших роздумів. Надіємось, це надихне також і вас роздумувати над Словом Божим. Тому досліджуйте Слово Боже, запрошуємо вас коментувати, можливо, у вас виникли якісь думки, можливо, питання, прохання. Можете звертатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь, і ми будемо чекати на вас у наступних наших випусках.